Добрий день, мої діти! Сьогодні урок математики вам потрібно опрацювати самостійно. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити та запишіть 23 листопада класна робота. За потреби відео можете ставити на паузу. Розгорніть свої підручники з математики на сторінці 87. Давайте згадаємо з вами, що ми з вами вчора вивчили. Так, ми розпочали вивчати трицифрові числа. Давайте згадаємо, яке число називається трицифровим? Число, яке має в собі три цифри. До цього ми з вами працювали тільки з двоцифровими числами, які мали в собі розряд десятків і розряд одиниць. Вчора ми розпочали з вами вивчати числа, яких з'явився розряд сотень. Нагадайте мені, яке ми число отримаємо, коли до числа додамо одиницю? Так, наступне. А яке число ми отримаємо, якщо від даного числа віднімемо одиницю? Так, попереднє. Отож, допоможіть мені усно знайти значення виразів, зображених на екрані. Це номер 488 у підручнику. 139 плюс 1. Молодці. 130 мінус 1. Розумнички. 129 мінус 1. Супер. 178 плюс 1. Так, це 179 наступне число. 189 плюс 1. 190 – це наступне число до числа 189. Розумнички. 110 мінус 1. 109. 190 мінус 1. 189. І 191 плюс 1. Так, 192. Ви великі розумнички. Ми з вами тільки що дізналися, як утворюється попереднє і наступне число. Допоможіть мені дізнатися, як дістати число, що йде за числом 179.
Так, додати одиничку. І яке це число буде? Так, 180. Як дістати число, що передує числу 150? Відняти одиничку. І яке це число буде? Так, 149. Розумнички. Зараз на екрані з'явилась нумераційна таблиця. Що це означає? Що в таблиці ми маємо розряди для того, щоб легко скласти число. Ми почали вивчати розряд сотень. Пам'ятаємо, праворуч знаходиться найменший розряд – це одиниці. Перед ним розряд десятків. І зараз ми розпочали найбільше вивчати розряд – це розряд сотнів. Зачитайте, будь ласка, які числа записані у таблиці. 137. Наступне 105. Далі 103. 170. 120. Запишіть у зошиті номер 489 та запишіть дані числа через кому. 137, 105, 103, 170, і 120. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Номер 490. Нам потрібно дізнатися, яке число хоче вас навчити називати наш робот. Зверніть, будь ласка, увагу на підставочки. Наша підставка складається із трьох стержнів. Кожен стержень має назву С, Д, Од. Це сотні, десятки і одиниці. Давайте спробуємо назвати число, яке зображене на моделі. 105. Правильно, в розряді сотень у нас одне кільце. Це означає тут одна сотня. В розряді одиничок у нас 5 колечок. Це означає, що тут 5 одиниць. Звертаємо увагу, скільки десятків зображено у нас на другому стержні? Ні скільки. Отже, тут ми будемо записувати число 0. Як ми запишемо утворене число?
Це 105. У розряд сотень ми пишемо одиничку, це одне колечко. У розряд десятків ми пишемо 0, тому що у нас тут жодного колечка. І в розряд одиниць ми записуємо 5, тому що ми маємо тут 5 колечок. Запишіть, будь ласка, це число у зошит 105. Зараз накресліть у ваших зошитах нумераційну таблицю, таку, яку ви зараз бачите на екрані. Позначте у таблиці букви С – це сотні, Д – це десятки, Од – це одиниці. Зараз вам у нумераційну таблицю треба записати числа 157. Як ми записуємо? Скільки маємо сотень? 100. Одну сотню. Скільки маємо десятків? 50. Отже, 5 десятків. Скільки маємо одиниць? 7. Яке число утворилось? 157. Запишіть в нумераційну таблицю число 173. Сотень – 1, десятків – 7, одиниць – 3. Число 173. Запишіть у нумераційну таблицю число 120. Скільки маємо сотень? Одну. Чи маємо ми десятки? 20. Так. Чи маємо ми одиниці? Є тут у нас щось? Немає. Як ми запишемо число 120? А ось саме так. В розряді одиниць ми позначаємо нулик, бо одиничок у нас немає в цьому розряді. Запишіть, будь ласка, в таблицю нумераційну число 109. Скільки маємо сотень? Одну. Що ми маємо далі? 9. 9 – це десятки чи одиниці? Одиниці. Чи маємо ми десятки в цьому розряді? Ні. Коли ми не маємо десятків у цьому розряді, що ми там пишемо? Нулик. Отже, яке число ми з вами записуємо? 109. На місці десятків, у розряді десятків, ми записуємо з вами нулик.
Дякую вам за роботу з номером 491. Зараз нам потрібно дізнатися, як розкласти число на розрядні доданки. Ми з вами робили це, коли вивчали десятки і одиниці. Сьогодні на розрядні десятки ми будемо з вами розкладати числа, які ще матимуть і сотні. Увага, зразок. Якщо у мене є число 178, воно має одну сотню, записуємо це 100, воно має 7 десятків, це 70, і має 8 одиничок, це 8. Отже, 178 – це 100 плюс 70 і плюс 8. Коли ми з вами виконували завдання таке раніше, то в нас просто не було сотень. Ми б записували з вами тільки десятки і одиниці. Зараз ми вивчаємо трицифрові числа. Отже, з'явився розряд сотень. Самостійно спробуйте розкласти на розрядні доданки число 151. Скільки маємо сотень? Одну сотню – це яке число? 100. Скільки маємо десятків? 5 десятків. 5 десятків – це яке число? 50. І скільки маємо одиничок? Одну одиничку. Число 199. Розкладіть самостійно. Давайте перевіримо. 199 – це 100 плюс 90 і плюс 9. Молодці. Розкладіть на розрядні доданки число 140. Давайте перевіримо. 140 дорівнює 100 плюс 40. Чи є одинички в розряді одиниць? Ні, немає. Отже, в одиниці нічого не записуємо. Наступне число 108.
108 дорівнює 100 плюс. Чи є десятки в розряді десятків? Немає. 0 тут не записуємо, а відразу пишемо, скільки маємо одиниць. 108 дорівнює 100 плюс 8. Ви великі розумнички. Отже, щоб розкласти число на розрядні доданки, нам треба розділити це число окремо на сотні, на десятки і на одиниці. Якщо в якомусь розряді немає в нас числа, наприклад, 140 немає числа в розряді одиниць, у доданках нулик не пишемо. Якщо немає числа в розряді десятків, в доданках нулик не записуємо, а відразу пишемо наступний розряд. Переходимо до виконання завдання 493. Ми маємо з вами ось кілька іграшок із стержнями. Нам потрібно записати, як утворюється певне число на малюнку. Перше, звертаємо увагу. На першій конструкції у нас в розряді сотень є одне колечко. Це значить, тут є одна сотня. Одна сотня – це число 100. На другому стержні у розряді десятків у нас є число, у нас є три колечки. Три колечки – це три десятки. Це число 30. І на третьому стержні у нас є 7 колечок. Ці 7 колечок знаходяться в розряді одиниць. Отже, це 7 одиничок. 100 плюс 30 і плюс 7 ми маємо число 137. Так, спробуємо назвати число, яке буде на наступній конструкції. 100 плюс в розряді десятків немає ніякого числа. Нулик не записуємо. В розряді одиниць маємо 3 одинички. У нас виходить 100 плюс 3 число 103.
Давайте спробуємо розібрати третю конструкцію. У розряді сотень одне колечко – це значить число 100. У розряді десятків у нас рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 колечок. Отже, це 60, бо це десятки. В розряді одиничок колечок немає. Нулик тут не записуємо. Отже, щоб утворити число третьої конструкції, ми з вами записуємо 100 плюс 60 дорівнює 160. І остання конструкція – це сотня 100. На другому розряді в десятках два колечка 20 і в останньому розряді одиничок 4 колечка. Значить, 100 плюс 20 плюс 4. Яке число виходить? 124. Молодці. Поставте відео на паузу та запишіть утворення цих чисел у свої зошити. Наступне завдання ми з вами виконаємо усно. Номер 494. На екрані або у ваших зошитах є числова пряма. Користуючись числовою прямою, нам треба назвати 5 чисел будь-які, які більші, ніж число 176. Уважно знайдіть в підручнику або на екрані число 176. Давайте згадаємо всі числа, які більші за дане число. Вони знаходяться праворуч чи ліворуч? Звичайно, праворуч. Назвіть мені будь-які 5 чисел, які знаходяться праворуч. Вони будуть більшими, ніж число 176. Це 177, 178, 179, 180, а також 181, 182. Нагадую, всі числа, які більші від даного, знаходяться праворуч. Назвіть мені будь-які три числа, які менші, ніж число 175. Якщо вони менші, вони де знаходяться? Ліворуч. Назвіть мені будь-які три.
Розумнички, це і 174, і 173, і 172, і 171. Отже, якщо числа більші, на числовому промені або числовій прямій вони знаходяться праворуч. Якщо числа менші, то вони знаходяться ліворуч. Запишіть у своїх зошитах номер 495. Нам потрібно з вами порівняти числа. Записуємо 164 і просто 64. Як ви вважаєте, яке число більше? Так, це 164. Дітки, запам'ятайте, трицифрове число завжди більше, ніж двоцифрове або одноцифрове. Ще раз. Трицифрове завжди більше, ніж двоцифрове або одноцифрове. Записуємо наступні два числа. 183 і 143. Ми маємо два трицифрові числа. Коли ми порівнюємо, ми дивимося на найбільший розряд. Уважно слідкуємо. Число 183 має одну сотню. Число 143 також має одну сотню. Тут 100, тут 100. Однаково. Далі спускаємося на нижчий розряд. У розряді десятків ми маємо в числі 183 число 8. Це 80. А тут число 4. Це 40. Скажіть мені, будь ласка, яке число більше? 80 чи 40? Так, 80. Отже, і число 183 буде більшим, ніж 143. Ще раз, коли ми з вами порівнюємо два трицифрових числа, ми з вами уважно дивимося на найбільший розряд. Буде те число більше, яке знаходиться більшим у цьому розряді. Якщо вони однакові, дивимося на наступний розряд, на десятки. Буде більшим те число, яке число більше в цьому розряді. 8 більше, ніж 4. Отже, число 183 більше, ніж 143.
Наступні два числа 190 і 140. Порівняйте за зразком попередніх двох чисел. Так, 190 більше, ніж 140. Чому? У розряді сотень у нас однакові числа 100 і 100. Дивимося в розряд десятків. Тут 9, а тут 4 десятки. 9 десятків більше, ніж 4 десятки. Отже, число 190 більше, ніж число 140. Слідкуємо за наступними двома числами. У нас є 105 число і 150. Дивимося на розряди. 100 і 100 однаково. Далі у першому числі в розряді десятків 0, а тут 5. Яке число більше? 5. Яке менше? 0. Отже, число 105 менше, ніж 150. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, порівняльні вирази в зошит. Увага! Задача! У зоопарку слоненяті дають 5 кілограмів фруктів на день, а дорослому слонові утричі більше. Скільки всього кілограмів фруктів дають на день дорослому слонові й слоненяті? Про кого задача? Про слонів. Що їдять слони? Фрукти. Скільки слоненятко з'їдає фруктів за день? 5 кілограм. Що сказано про дорослого слона? Утричі більше. Як позначимо на умові? У 3 рази більше. Якою дією будемо шукати, скільки слону дають? Утричі більше це помножити. Молодці. Яке питання в задачі? Скільки всього кілограмів фруктів дають на день дорослому слонові й слоненяті? Поставте відео на паузу та запишіть умову задачі. Слоненятко 5 кілограмів, слон невідомо утричі більше, всього невідомо. Пробуємо розв'язати. Зможемо ми відразу дізнатися, скільки всього фруктів з'їдає і слон, і слоненятко? Ні. Звичайно. Ми знаємо, скільки з'їдає слон, слоненятко, а потрібно знайти, скільки з'їдає слон. Утричі більше, нагадайте ще раз, яка це дія? Помножити. Отже, перша дія 5 помножити на 3 дорівнює 15 кілограмів дають слонові або з'їдає слон. Подивіться на умову. Скільки фруктів з'їдає слоненя? 5 кілограмів. Скільки фруктів з'їдає слон? 15. Скільки вони з'їдять разом? Так, до 15 додати 5 або до 5 додати 15. Скільки буде? 20 кілограмів. Відповідь. 20 кілограмів фруктів дають на один день дорослому слонові і слоненяті разом. Можна просто біля другої дії написати слово «разом» і ось тут пояснення не записувати. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання задачі. Наступна задача. Майстер за зміну виготовив 12 табуретів, а його учень утричі менше. Скільки всього табуретів виготовили за зміну майстер і його учень? Хто в нас є? Майстер і учень. Скільки табуретів виготовив майстер? 12. А учень? Невідомо. Що сказано про учня? Утричі менше. Як позначимо на умові? У 3 р менше. Якою дією знайдемо, скільки це буде, якщо у 3 рази менше? Так, це дія ділення. Яке питання в задачі? Скільки всього табуретів виготовили і майстер, і його учень? Чи можна дати відразу відповідь на питання задачі? Ні, бо ми не знаємо, скільки табуретів виготовив учень. Запишіть умову задачі. Майстер 12 табуретів, учень невідомо у 3 рази менше. Всього невідомо. Та розв'яжіть задачу. Задачу, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу. А потім перевірте за зразком.
12 розділити на 3, бо утричі менше 4, табурети виготовив учень за зміну. 12 – це майстер, 4 – це учень, а разом вони виготовили 16 табуретів. Відповідь: 16 табуретів виготовили за зміну майстер і учень разом. Якщо ви задачу розв'язали так, як на екрані, маєте у відповіді 16 табуретів, поставте собі смайлик з язичком. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися розкладати трицифрове число на розрядні доданки. Вдома я вас дуже прошу самостійно виконати завдання номер 499, розкласти на розрядні доданки за зразком номера 492, записати два числа через кому у номері 500 і розв'язати самостійно задачу під номером 501. Я дуже дякую вам за роботу. Бажаю успіхів у самостійному виконанні домашнього завдання. До побачення!